Целюліт – одна з найпоширеніших естетичних проблем, і майже кожна друга жінка стикається з цією проблемою незалежно від харчування та віку. Ринок пропонує десятки рішень, але кожна клініка, як правило, інвестує в декілька апаратів. Cellution змінює це правило, адже цей апарат лікує усі форми целюліту: набряковий, фіброзний, адипозний. Cellution – це синергія чотирьох різних технологій в одній платформі. Вакуумна терапія, діодний прогрів, активні сиворотки та перкусійна система. Всього 6-10 процедур, і пацієнт бачить результат. Розгладження целюліту, зменшення об'ємів, дренаж, покращення тургору і шкіри. Процедура триває лише годину. Це дозволяє прийняти 6-7 пацієнтів у день. Жодних витратних матеріалів, окрім космецевтики. Вона вже включена у вартість процедури. Це вигідно як для клініки, так і для пацієнтів. Надійний, потужний, легко у використанні, без складного обслуговування. А в перші 3 роки сервіс повністю безкоштовний. Для пацієнтів це мрія. Без болю, без інвазій, без реабілітації. Cellution – це інвестиція, яка швидко окупається і забезпечує високу конкурентну перевагу. Cellution від Deleo – це технологія, що формує майбутнє естетичної медицини. Доступна вже сьогодні разом з LASCOS.